Усім привіт! Ви слухаєте подкаст «Кіна забутих предків». Мене звати Нара.
Мене звати Артем, і сьогодні ми обговорюємо класику світового та американського кінематографу, фільм 1942 року, знятий Майклом Кертісом з легендарними Гамфрі Богартом та Інгрід Бергман у головних ролях. І що ви думаєте, це за фільм? Так, все правильно, це Каса. Продовжуй. Каса. Касабланка.
Plane to Lisbon. You'd like to be on it?
Why? What's in Lisbon?
The Clipper to America.
You know what this is? Something that even you have never seen.
Round up the usual suspects.
And search them for stolen documents.
May we see your papers? Do something, you must help me.
I'd stick my neck out for nobody.
Отже, цей фільм став класикою світового та американського кінематографу, знятий під час Другої світової війни, а саме в 1942 році. Він якраз таки розповідає про події, що відбуваються у місті Касабланка, яке знаходиться в Марокко, і під час Другої світової війни перебувало під контролем Вішистської Франції. І у мене таке швиденьке запитання до тебе. Вішистська Франція – це типу фашистська Франція, да? Тобто це уряд, який контролювали фашисти тоді.
Вішистський режим – це режим, контрольований Германією, так.
Ага, добре. Тобто, виходить, колись вішистський режим це був саме політичний режим, а потім це стало брендом косметики французької, да?
Так, саме так. Спочатку нацисти, потім косметика. Це така антиреклама, антиінтеграція.
<laughs> Да, згоден. Як цей Філіп Пляйн, те ж саме. Не купуйте це. Херня.
Ні, насправді, я повинна сказати, це не просто стрічка американська, вона не просто якось вплинула. В американській поп-культурі це найцитованіша стрічка. Вони знають її на пам'ять усю. І не можна перебільшити її значення для американців саме. Я небагато зустрічала людей, які в Україні бачили «Касабланку». Тим не менш, можливо, якось чули. Але американці, для них це просто святий Грааль.
Ну, і для деяких українців цей фільм теж доволі, доволі важливий в їхній особистій фільмографії. Але я хочу тобі сказати, що я знаю безліч людей, які дивились цей фільм, в тому числі по моїй особистій рекомендації, і він їм здався доволі дивним, доволі повільним і, знаєш, без якоїсь іскорки.
Що?
Ось, прикинь, я теж був в повному шоці, я не знаю, мені треба, здається, переглянути моє коло спілкування.
Ну, насправді, я розумію, чому люди так кажуть. Ось дивись, це дійсно фундаментальний фільм, як для американського кінематографу, так і в цілому для світового. Його цитують. Як його цитують? В першу чергу його цитують кінозасобами, візуальними засобами, якимись, можливо, діалогами, можливо, якимось конкретним.
Саме репліками, насправді. Його цитують більше всього репліками.
Ну, це так, але разом з тим, це такий фундаментальний фільм, як, наприклад, «Громадянин Кейн» чи «Це прекрасне життя». Тобто це фільми, на яких будується саме фундаментальна ідеологія американців як нації. І тому в усіх наступних фільмах, які так чи інакше з'являлись в Голлівуді, був певний вплив Касабланки. І, виходячи з цього, я що хочу сказати, що людям цей фільм зараз здається якимось доволі зрозумілим і передбачуваним, саме тому, що вони за останні 10-20 років бачили безліч схожих сюжетів, але не усвідомлювали, що більша їхня частина так чи інакше базувалися саме на Касабланці, тому що цей фільм має доволі велику кількість, по-перше, цікавих сюжетних поворотів, харизматичних та цікавих персонажів і неперевершену нуарну атмосферу. Ось, як на мене, до речі, цей фільм позиціонується чомусь як драма та пригодницький роман, ну і частково військовий фільм, але, як на мене, тут просто безліч компонентів саме нуарного фільму. І сюжет, до речі, якраз таки зосереджений на, в першу чергу, внутрішньому конфлікті героя Гамфрі Богарта, який з одного боку зустрічає кохану, з якою він не бачився дуже давно, але яку не може забути. І з іншого боку він стикається з необхідністю вчинити правильно, допомогти її чоловіку і їй самій втекти з Касабланки для того, щоб продовжити боротьбу з нацистами в Сполучених Штатах. І от, як на мене, це прям чисто нуарний елемент нуарного фільму. Для мене «Касабланка» особисто – це апофіоз розвитку величі саме нуарного жанру. А що ти думаєш? Що для тебе «Касабланка»? В чому для тебе її фундаментальна цінність? Чому ти її так любиш?
Я думаю, по-перше, там доволі проста історія, насправді, в центрі. Ну, немає там нічого такого, чому ми ніколи не бачили, дуже якогось суперцікавого, бо і, насправді, на момент виходу «Касабланки» її дуже критикували за надмірну клішованість. І вона там є, насправді, так, але вона для мене не псує стрічку. Ось така клішованість, навпаки, додає атмосфери цього старого Голлівуду, бо коли вона робилась, ця стрічка, ось 40-ві роки, великі студії, такі як Warner Brothers, яка, власне, зняла «Касабланку», вони працювали як фабрики. Тобто фільми робились буквально як на конвеєрі. Одна стрічка за іншою, одна за іншою, дуже багато. І
Ну, зараз це можна порівняти з кіновсесвітом Марвел, у якого є певний шаблон побудови фільмів, і від якого режисери цього кіновсесвіту не дуже відходять.
Так, точно.
І насправді часто буває з такими культовими стрічками, це люди, які були там дотичні до знімання, розказують, що ми взагалі не думали, ніколи не думали, що це буде щось дуже видатне. Ми робили просто чергову стрічку. Так, вже з хорошими акторами, але і взагалі вся знімальна група була максимально професіональна. Композитори, художники костюмів, сценаристи, продюсер, режисер. Вся команда була дуже на високому професійному рівні. Але все одно стрічку робили, вона думали, буде якась прохідна. Ну ніколи б не подумала, що це буде краще американське кіно усіх часів. Бо деякі критики реально його так називають. Я вже продала його?
Ну, я сподіваюся, що так, мені продавати не треба. Я з великою радістю переглядаю цю стрічку, і дійсно, в першу чергу, вона мене затягує саме грою головних акторів Гамфрі Богарта, Інгрід Бергман, Пола Гейнрейда, але в більшій мірі саме операторською роботою Артура Едісона, який настільки майстерно використовує чорно-білу зйомку і майстерно виставляє світло, що я сам наче стаю частиною цієї історії. І ще одне, чому «Касабланка» мені подобається зараз особливо сильно, тому що, по суті, ми переживаємо ті ж самі події, які в той час переживали герої Гамфрі Богарта та Інгрід Бергман. Я думаю, зараз, на жаль, в нашій країні є безліч історій, коли кохані люди вимушені розлучитися, хтось пішов на війну, хтось поїхав за кордон, щоб перечекати, поки весь цей жах закінчиться, подалі від ракет, вибухів і всього такого. Як на мене, дуже багато українців зараз зможуть знайти себе в різних персонажах цього фільму. Як ти думаєш?
Так, на жаль, для нас це кіно максимально актуальне. Хто, як не ми, зараз зрозумів, що відчувають головні герої цієї стрічки. На жаль. Але добре, тим не менше, давай перейдемо до улюблених сцен. Яка твоя?
Ну, я думаю, я тебе не здивую, вообще не здивую. Моя улюблена сцена, коли персонаж Гамфрі Богарта та Інгрід Бергман вперше зустрічаються після довготривалої паузи. І щоб зрозуміти, чому краса та естетична насолода цієї сцени, треба трошки відійти в бік і розказати нашим слухачам, що Рік Блейн, якого грає Гамфрі Богарт, та Ільза Лунд, яку грає Інгрід Бергман, були закоханими та деякий час провели разом в Парижі. І коли в якийсь момент вони вирішили, що їм треба рятуватися від війни і покидати Париж, Рік запропонував їй поїхати з ним. Але ключовий момент – Ільза не прийшла на вокзал. Таким чином закінчився цей етап їхнього кохання. І єдине, що в них залишилося, це спогади про Париж. І ці спогади асоціювалися в першу чергу з піснею, яку ви зараз почуєте.
Play it once, For all time's sake.
I don't know what you mean, Miss Elsa.
Play it, Sam. Play as time goes by.
Oh, I can't remember it, Miss Elsa. I'm a little rusty on it.
I'll hum it for you. Da-da-da-da-da-da. Da-da-da-dee-da-da. Sing it, Sam.
You must remember this. A kiss is just a kiss. A sigh is just a sigh. The fundamental things apply as time goes by. And when two lovers woo, they still say, I love you. On that you can rely.
І дуже класно виконана ця сцена, коли Рік Блейн заходить до власного бару і чує, що його найближчий друг Сем, піаніст, грає ту саму мелодію, ту саму пісню, яку він чув востаннє саме тоді, коли бачив Ільзу. І коли він розуміє, що вона там, і їхні погляди зустрічаються, грає така, знаєш, трошки помпезна, трошки незграбна, драматична музика, але вона дуже класно працює в цій сцені, в поєднанні з класною чорно-білою картинкою, і ти прям розумієш весь біль, який переживають ці персонажі, і завдяки неймовірній грі Гамфрі Богарта та Інгрід Бергман ти відчуваєш, наскільки глибокий зв'язок між ними і скільки всього вони пережили, і скільки всього ще можуть пережити. Ось так. А твоя яка улюблена сцена?
Та сама.
Ти мене теж не здивувала. Давай ти скажеш якусь іншу, можливо, другу найулюбленішу, щоб не повторятися.
Знаєш, я скажу, є такий цікавий факт, який зараз, коли переглядаєш стрічку, це кумедно виглядає. Саме Сем, музикант, який грає на піаніно, в житті він барабанщик. І коли ти бачиш, що він насправді майже не торкається клавіш, це прям видно. Це прям видно.
Ні, що ти накоїла?
Це так мило.
Нафіга ти це сказала мені, боже правий. Я не знаю, я хочу це вирізати прямо зараз. Ти ж офігеть, <laughs> який жах.
Але це, ну це прям, таки дивишся, ну ти прям бачиш, що це кіно <laughs> 40-х. Такі штуки, коли...
У тебе просто дуже великий телевізор.
Ну, ні, це прям дуже видно. От прям помітно. Неозброєним оком, вибачте. А ще мені подобається, знаєш, сцена, коли вона Приходить до Ріка Ільза і питає його, він питає, що робити, і вона йому каже: я не знаю. І коли ти дивишся це в контексті, що насправді Інгрід Бергман не знала фінал, як і вся знімальна група, і сценаристи, і режисер, ніхто не знав фіналу до останнього дня, поки не почали його знімати. І вона дуже була засмучена через це. Ну, ти уявляєш, наскільки це все виглядало аматорським, люди знімаються, і в них нема фіналу. Взагалі. Нуль. Вона була дуже засмучена через це. Вона так щиро каже: я не знаю. <laughs>
Це була імпровізація?
Ні, це було щиро. Імпровізація була, це якраз таки фінал. Це Хамфрі Богарт придумав фінал, власне. Я не буду про нього нічого розказувати. Я сподіваюся, таки ми зацікавимо вас.
Та да, після того, що ти розповіла про пальці Сема, я не знаю, що ще може врятувати цей випуск і змусити наших слухачів <laughs> подивитись цей фільм. Ну окей, знаєш, я ще хочу, якщо ми вже розбираємо конкретні сцени, я хочу знову повернутися до своєї улюбленої теми нуарного жанру і згадати сцену, яка йде після зустрічі, першої зустрічі Ріка та Ельзи, коли він сидить в пустому барі десь там о 3-й ночі і просто випиває, і нам дуже класно показують паралельним монтажем про його спогади, про Париж, про романтичні прогулянки та нескінченні поцілунки, які у них були з Ільзою. І ти прям, знаєш, бачиш ось це класичне страждання головного героя, який на людях виглядає таким мускулінним, сильним, безпринципним. І ось в повній суцільній темряві він згадує ту єдину, котру так сильно кохав і яку знову зустрів. І з одного боку це дуже класно працює на візуальному рівні, да? Бо ми якби бачимо прям радикальну зміну персонажа Хамфрі Богарта, який в початкових сценах фільму нам демонструється сильним, впевненим, безпринципним, харизматичним чоловіком, який вміє вирішувати проблеми. А потім його показують таким бідолашним котиком, якого опустили в річку, він весь намок, він тепер сидить і нудьгує за своєю коханою. Це з одного боку. А з іншого боку, це дуже класний такий маркер нуарного фільму, коли персонаж прямолінійно страждає, без якихось режисерських чи візуальних ізисків. Просто тупо є чувак, який сидить з пляшкою алкоголю, і нам тупо паралельно показують сцени їхнього щасливого життя з Ільзою в Парижі. І все. І це чудово працює. І мені здається, що саме в цьому велич Касабланки. Що в цьому фільмі дуже класно працюють класичні, в якійсь мірі банальні елементи з суцільним проживанням акторами своїх персонажів.
Так, мені теж дуже подобається оця Суперечливість персонажів, я маю на увазі внутрішня. Рік, він наче такий брутальний, але в той же час сентиментальний, чим його насправді дражнить персонаж Луї Рено, який грає поліцейського. І та сама Ільза, яка дуже ніжна, така і тендітна, але водночас така рішуча і смілива.
Та, до речі, давай ще трошки зупинимось на персонажах. Да, ми вже облизали Гамфрі Богарта з голови до ніг, а от ми мало уваги приділяємо Інгрід Бергман. Я дивився «Касабланку» декілька разів, і коли я передивлявся її перед записом цього випуску, я прям, знаєш, трошки був здивований тим, наскільки насправді це гарна і харизматична дівчина, і наскільки у них класна хімія з Хамфрі Богартом, наскільки вони класно взаємодіють, наскільки ти відчуваєш ось цей накал драматизму. Я знову повертаюсь до своєї минулої думки, що якраз таки за рахунок того, що у них є ось цей, <laughs> як зараз прийнято казати, конект, ось ця хімія, і не випирають ось ці нарочито драматичні та занадто вульгарні та банальні сценарні тропи, типу складного вибору, нерозділеної любові, особистих страждань персонажа. Ось саме акторські перформанси, мені здається, знаєш, виступають таким собі згладжувальним приладом, якому дуже майстерно вдається прибрати ось ці дуже гострі кути сценарної роботи і не дати глядачу випасти з того, що відбувається на екрані, не випасти з сюжетної лінії. І тут, звичайно, ну, неможливо не згадати капітана Луї Рено у виконанні англійського актора Клода Рейнса, який, ну, як на мене, топ-3 персонажів цього фільму, тому що насправді третім головним персонажем цього фільму прийнято виділяти Пола Гейнрейда у ролі Віктора Ласло, того самого чоловіка Ільзи, який очолює рух спротиву проти нацизму. Але от мені здається, що зі сценарної точки зору над Луї Рено попрацювали набагато краще, ніж над Ласло. Що ти думаєш з цього приводу?
А я думаю, річ не в сценарії, а в акторі.
Тра-та-та-та-та, пояснюєте, пані режисерка.
Так. Ну, насправді, з приводу Віктора, казали, що він був дуже скутий на знімальному майданчику, і це якось відображається на його грі.
А я зараз трошки доповню стосовно якраз таки Пола Гейнрейда, який виконав роль Віктора Ласло. Справа в тому, що це австрійський актор, який покинув рідну країну через війну ще в 1935 році, і він дуже неохоче взявся за цю роль, оскільки вона назавжди створювала враження про нього як про таку сковану жорстку людину. Тому все ж таки, мені здається, згадуючи зараз всі сцени з цим актором, я б не сказав, що в плані Віктора Ласло там можна було сильно розгулятися. У нього насправді було не так багато таких, знаєш, визначних сцен, де він показував свій справжній характер і показував, хто він такий. Єдину таку сцену я можу згадати, це, пам'ятаєш, коли вони вже хочуть тікати з Касабланки і приходять до Ріка в бар. Віктор Ласло каже Ріку дуже цікаву фразу, яку я зараз точно не зможу відтворити, але якраз таки яка і полягала в тому, що треба боротися, не можна опускати руки, типу, хто буде боротися з нацизмом, як не ми. І мені здається, це в якійсь мірі було таким, знаєш, ключовим моментом і для Ріка, тому що тоді він остаточно для себе прийняв рішення зробити те, що він зробить в фіналі, і ми, звичайно, не скажемо, що він зробить в фіналі, бо це було круто.
Знаєш, так, насправді деякі критики кажуть, що Рік уособлює в собі Америку у Другій світовій, яка спочатку була осторонь, а потім доєдналася. Як, ви самі знаєте. А як Рік доєднався, не скажу.
<laughs> Так це що виходить, Касабланка була своєрідним спойлером, типу, до того, що буде відбуватись в Другій світовій війні. Просто уяви собі, хлопці та дівчата знімають кіно і паралельно дивляться за тим, що відбувається на лінії зіткнення, на лінії фронту, і такі: о, дивіться, схоже, ми вступимо в війну. І такі: окей, як би тоді в цій ситуації поступив Рік? І такі оп-оп-оп, і створили саме такий фінал.
Ні, насправді не так. Насправді Америка вже долучилась до Другої світової, і «Касабланка» – це було антивоєнне пропагандистське кіно. Воно так створювалось.
Антивоєнне кіно?
Так.
І мені складно сказати, що тут є якийсь антивоєнний посил. Ну, окрім, звичайно, любовної лінії, але мені здається, що тут, типу, це просто був нерв часу, як і зараз, це дуже актуально для нас, але, типу, любов на фоні якихось страшних подій, мені здається, це доволі клішована тема, і в фільмі я не побачив нічого такого антивоєнного.
Війна – це погано. Що показує стрічка? Що війна – це погано. Це завжди смерть, розлучення і усіляке таке. В цьому плані воно антивоєнне. Воно не показує, що війна – це не романтизує війну. Вона показує, що це погано.
Так, ну і, в принципі, як підтвердження твоїх слів, що «Касабланка» стала визначним фільмом. Ось, до речі, я хотів би тебе запитати, як ти думаєш, чи можна вважати це кіно надихаючим? Тому що, ну, фінал, по суті, в якійсь мірі відкритий. Тобто так, є певне розв'язання ситуації, яка була в основі сюжету, але потім, я б не сказав, ну, залишається місце для ось цих трьох точок. Я б не сказав, що сюжет завершений. Я б не сказав, що він завершується на такій, знаєш, яскраво позитивній ноті, що було характерно для фільмів, ну, знаєш, таких шапкозакидательних для підняття духу населення. От як ти думаєш, чи вважаєш ти «Касабланку» надихаючим фільмом?
Ну, для мене там немає трьох крапок. Мені все одно, ну, на якій ноті завершується стрічка. Для мене це завершене кіно. Для мене це про пожертву. І так, я вважаю це досить надихаючим.
Типу в плані, що людина в такі тяжкі часи має пожертвувати якимись особистими амбіціями, бажаннями та навіть любов'ю заради загального суспільного блага. Для мене читається саме ось така думка наприкінці цього фільму.
Ну, ми знов ж таки зараз підемо дуже сильно в спойлери.
Та мені здається, ми вже розказали, вже зрозуміло, що там відбулося у фінальній частині.
Ну, люди взагалі не здогадуються, що там буде наприкінці. Інтрига. Давай наостанок скажемо, наскільки важливо подивитися цю стрічку. По-перше, вона актуальна для українців. По-друге, 8 номінацій на Оскар. По-третє, 3 премії Оскар. <laughs> Четверте, найцитованіша стрічка голлівудська в Америці. П'яте, не знаю, придумай ти. <laughs>
Ну, насправді, я би єдине, що ще додав, що я би радив дивитись цю стрічку вночі або ввечері. І, знаєте, ну от все ж таки, це, знаєш, я знову повертаюсь до свого улюбленого нуару, це ахіренна стрічка, щоб її подивитись восени. Ця атмосфера, яка окутує наші міста саме восени, вона повністю відповідає тій сірій, похмурій, в чомусь трагічній та небезпечній атмосфері, яка окутує вулиці Касабланки. Але для мене головним приводом передивитись, а для вас, дорогі слухачі, подивитись цей фільм, будуть слугувати саме головні актори. Тут у вас є можливість в повній красі побачити Гамфрі Богарта та Інгрід Бергман. Їхні роботи в цьому фільмі, вони підтверджують, що незважаючи на те, що Ворнери та багато інших голлівудських кіностудій просто штампували фільми, актори можуть їх змінювати докорінно. І для мене основна заслуга саме на Хамфрі Богарті та Інгрід Бергман. Ну, sorry, на Гамфрі Богарті трошки більше, бо він ще й фінал придумав. Пацан на себе взяв просто, я не знаю, половину виробництва.
Ти не знав про це. Так нечесно.
Ну, тепер знаю. <laughs> Ну, все, вибачте, будь ласка. Скажи, що б ти хотіла порадити нашим глядачам подивитись схожих фільмів, можливо, наприклад, з сучасних фільмів, схожих на «Касабланку»?
Я не буду нічого сьогодні радити схожого. Для мене схожого нічого нема. Це абсолютна класика, абсолютно поза часом стрічка. Впевнена, що більшості вона реально сподобається, не дивлячись на те, що їй 80 років. Це дуже круте кіно, дуже атмосферне, цікаве, з дуже крутими діалогами. Воно, я не знаю, як можна назвати повільною «Касабланка», бо вона майже не зупиняється діалогами. Це там, ну реально, там і монтаж дуже такий жвавий. Тому вам не буде нудно її дивитися. Як я вже сказала, 8 номінацій, <laughs> 3 Оскари. Добре, не про регалії. Це реально дуже круте і якісне кіно. І якщо ви цікавитесь кінематографом, то тут прям, ну, must see, як то кажуть, молодь. Ми вже переходимо на англійську, правильно?
<laughs> Все правильно, ми сучасний подкаст і ми дотримуємось сучасних трендів. Ну, а я не буду таким безкомпромісним, як ти, я пораджу стрічку Стівена Содерберга, яка називається «Добрий німець». Вона була знята у 2006 році. Це чорно-білий детектив, дії якого розгортаються у вже повоєнному Берліні. І в чому крутість цієї стрічки? Окрім того, що її зняв Стівен Содерберг, цього має бути достатньо. У головних ролях там знялись Джордж Клуні і Кейт Бланшетт, а у створенні фільму використовуються технології часів Касабланки. А сама афіша цього фільму схожа на класичну афішу Касабланки.
<gasps> Продав.
Тому мені здається, що це ідеальний спосіб познайомитись, ідеальний спосіб оцінити масштаб Касабланки як не тільки фільму, а як культурного та естетичного явища, яке ми зараз всі досі відчуваємо у всіх фільмах, які б ми не дивились. В цьому і є велич Касабланки. І тому
Навіть Бетховен?
я не стану відповідати на це запитання. Ти обірвала мою дуже пафосну промову, я її завершу. Тому не бійтесь дивитись старе кіно, не бійтесь дивитись чорно-біле кіно, не бійтесь дивитись німе кіно, тому що воно набагато більш естетичне, ніж сучасне, воно набагато більш глибоке, ніж сучасне, і воно набагато більш винахідливіше, ніж сучасне кіно. Тому...
І це я радикальна?
<laughs> Завершуй. Я знаю, що ти теж хочеш щось сказати про чорно-біле кіно, бо ти ж не можеш без цього.
Ні, ну це просто... Я нічого не буду говорити, я вже, мені здається, і так багато казала про моє особливе ставлення до нього. Так, мені подобається, не знаю, це якось в мені зашито. Я наголошую на тому, що подивіться, будь ласка.
Воно того варте, як і будь-яке, ладно, не будь-яке, але як і інші відомі.
Як і будь-яке кіно, яке ми рекомендуємо.
Alright, я згоден з такою постановкою. Да. Ну а на цьому все. Дякую за увагу. Тікайте дивитись Касабланку сьогодні ввечері з коханими чи друзями. Відкладіть, ради Бога, телефони, хоч на 102 хвилини, скільки йде цей фільм.
Приємного перегляду, бувайте!